Ай, да хорошо. Вперед! Вот так. Ай, да молодец. Треба же на свободі трохи побігати, да? Конечно. О, так. Лапами. Це ми розкидаємо запах. І вперед виробляв. Ай, да молодець. Постараюсь, щоб він мене послухав. Оце зараз предвестники втечі. Білий? Іди сюди. М- Мамін. Хорошо. Хорошо. Гуляй. Давай. Ми виходимо на дорогу, де ми далі пойдемо гуляти. Але білий зараз може от домінувати мене. Може сам собі вибрати направлення. Але я це роблю цілеспрямовано. Ми тільки що побачили, що білий підходить. Я мала шанс його пристегнути. Але я цього не зробила. Пошли. Можу тричі пожаліти, але тільки із-за того, що тут е, запахи можуть бути лисиці. Якщо лисиця чи собака оставить якусь метку, він тільки із-за цього може дреманути. Більш, в принципі, причин немає. Год назад вони ще були. Це він не знав місця, не розумів, що йому треба мене ждати. Молодець, ждав. Він не знав цих всіх катавасій, і він мог рванути вперед із, із цікавості і там всяких, по, по всяких собачих причинах. Зараз причина може бути тільки запах. Запах якогось е, звіря. І все. В принципі, так як ми з ним працювали на команди рядом, на те, що я його хазяйка, і він должен е, придержуватися тільки мене, не, не кидати мене з поля зору і не втікати від, від мене. Ми над цим працювали. Він не повинен від мене далеко відходити. І по звуку, по голосу він должен бути откли, откликатися і підходити до мене. От, наприклад, білий, ко мне. Молодець. Давай, давай. І повністю, повністю, він повністю должен бути підходити до мене. Я йому все, що захочу, можу зробити, пошли. І відпустити чи не відпустити, далі вже рішаю. Типа отакого. Все, що його може злякати, е, зволнувати і е, дати йому повод втекти, це запахи. Эй, иди сюда. Давай. Он с удовольствием должен пристегиваться і йти за мною так, як я хочу. Що, в принципі, він нам і показав, да? Да? Красавчик. Молодець. Пойдем. Хорошо. Ну все. Ти здав екзамен на п'ять. На п'ять. На тверду п'ятірку. Ти шикарний хлопець. Молодець. Просто що дуже мажеш повідець. Не можу його повноцінно відпустити, це алабай, це не зайчик маленький. Через то нам треба, щоб повідець і увага була сильно сконцентровані на собаці. Це треба, щоб хазяїн знав місця, довіряв собаці, знав її повадки і, і так далі. І то ми хер знає, де от села, ми в глибоких посадках, де тут можуть бути тільки із людей якісь, хто вивозить несанкційовано сміття, хто хоче ще якусь херню зробити.
І, і так далі. Тож е, ніяких е, дітей не може бути. Зараз у лісі повно диких кабанів, повнющо лисиць, вовків. Я про це кожного разу говорю, коли йдемо в ліс. Е, нехер тут робить тим людям, які бояться собак. От, отак от. Так нормально буде, як сказала. Так що, якщо ви йдете в ліс і не боїтеся цього всього, що я перечислила, собака вам вже не страшний. Отак. А? Пошли.